До безпечного та стабільного грудного вигодовування лікарі радять готуватися матерям задовго до народження немовляти. Дізнатися більше про підготовку до цього важливого періоду в житті матері та дитини допоможуть фахівці в пологових.
Э, Программа, частью которой является акцент на грудном вскармливании, это э, в Украине называется «Лікарня доброзичлива до дитини», она включает в себя очень много моментов. То есть это не сводится только к общению ребенка с грудью мамы э, после рождения в течение первого года. Работа начинается еще в тот момент, когда родители, плани- родители планируют быть родителями.
Найкраще починати грудне вигодовування дитини протягом першої півгодини життя. В ідеалі воно повинно тривати щонайменше до шести місяців, а по можливості до двох років та довше. На жаль, в Україні деякі категорії дітей позбавлені грудного молока.
Две э, проблемы, которые могут случиться у ребенка. Это в Украине ВИЧ-инфекция. Я почему подчеркиваю в Украине, потому что в Европе э, перешли уже к практике э, стерилизации молока. Не знаю, Украина перейдет к этому или нет, но в Украине пока что это абсолютное противопоказание грудному вскармливанию. Второе – это открытая форма туберкулеза.
шістдесят два відсотки від загальної кількості народжених дітей народилися в пологових будинках, сертифікованих на відповідність статусу «Лікарня доброзичлива до дитини». Такий статус в Україні наразі мають триста сімдесят три заклади охорони здоров'я, на Закарпатті їх сім.
Статус лікарня доброзичливого до дитини мы получили в две тысячи девятом году. А в прошлом году мы подтвердили этот статус. Э, У нас, в принципе, не было существенных замечаний.
Грудне вигодовування позитивно впливає на здоров'я дітей та матерів, підвищує імунітет дитини. У його процесі встановлюється емоційний зв'язок між мамою та немовлям, кажуть фахівці.